Всім привіт, я Володимир, вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. Доброго вечора. Значить, про що сьогодні хотів розказати. Tesla, як відомо, знизила ціни на свої автомобілі, і це дуже добрий знак, от, бо не тільки здешевшали нові автомобілі. От зараз ви бачите на екрані ціни нової Tesla Model три без П Д В в Європі. Це Естонія. Якщо у вас в Естонії є родичі, знайомі, які туди поїхали в зв'язку з війною, і вони там шукають, що їм ще поробити, а ви шукаєте, як придбати новий автомобіль, то, наприклад, можна спробувати замовити в Естонію, а потім зареєструвати цю машину в Естонії, бо це може бути обов'язкове вимагання Тесли, але потім її експортувати чи імпортувати в Україну. І ви отримаєте нову машину з гарантією від виробника, з майже нульовим пробігом, без приколів. От, а в разі, якщо щось з машиною буде коїться, станеться, якісь будуть недоліки, завжди ці недоліки ви можете знову звернутися за допомогою до знайомих і цю машину відвести в Варшаву до сервісного центру, поки у нас в Україні ще немає офіційного сервісу Тесли. В Україні також не працює офіційна навігація Тесли. Є деякі приколи. Але загалом багато хто хоче придбати саме Теслу, бо, ну, Tesla наразі серед насправді масових виробників електромобілів є виробником найбільшим і найбільш обкатані робить машини. На додаток, навіть якщо ви купляєте машину уживану, то вона буде мати апдейти. Оце на екрані зараз це ціна Standard Range Plus тридцять вісім тисяч євро і Long Range вже без, без що доплати за розширений автопілот коштує сорок п'ять тисяч євро. Ну це окей, але можна дешевше. Багато хто шукає, звісно, шари, і зараз ми подивимося, де шукають. Перше, де шукають шари, і найчастіше звідкиля в Україні з'являються електромобілі, це Copart, це американський аукціон найчастіше розбитих автомобілів, так званий Salvage Title, тобто автомобіль списаний, непридатний до дороги, продаються вони на запчастини. В Америці їздити на такому автомобілі після ремонту по дорогах нелегально. І навіть в Польщі були випадки, коли поляки, які собі привезли Salvage Title автомобіль з С Ш А, потім мали великі штрафи за те, що вони потім цю машину зареєстрували і на ній їздили. Це казус такий правовий. Ну, таке діло є. Якщо машину знову не ресертифікувати, що вона придатна до е, дороги, то можуть бути проблеми. В Україні з цим, ну, трохи такий дикий схід. От, колись може буде інакше, але Люди, які купляють Теслу з-за кордону, я навіть зараз не, не дивимося на ці ціни, вони ж, звісно, це треба робити свою ставку. Якщо твоя ставка виграє, то ти купляєш цю машину на аукціоні, ще платиш комісію площадці цього аукціону за те, що ти її купив, потім транспорт в Штатах, потім транспорт кораблем по морю, десь до Каунаса найчастіше зараз замовляють, потім транспорт з Каунаса до України. І так по чатах у Телеграмі, по форумах, ну, може рік машина йти з аукціону після того, як ви її придбали. Який її реальний стан, ви не знаєте, поки вона не приїде. Ну, звісно, якщо у вас немає своїх людей там, які її подивляться. Або ви там не купляєте від перекупів, що її вже там перевірили і купили. Бувають різні приколи. Найчастіший прикол – це те, що ремонт на око, що здавалося тут ремонту тисяч на сім, виходить насправді, що ремонту в два рази дорожче, на п'ятнадцять тисяч доларів. От, і якщо машина вам стала в п'ятнадцять тисяч доларів і ремонт п'ятнадцять тисяч доларів, то вже рахуйте, ви її привезли за тридцять. Потім які приколи у такої розбитої машини. Будь-яка американська машина не має гарантії в Європі, це у Тесли такі правила. Поки що не можна переносити машину з одного континенту на інший. Розбита машина, вона від початку позбавлена всіх гарантій. Це, що називається, на ваш страх і ризик. Може в цій машині бути відключений суперчарджер, або відключені всі швидкі зарядки постійного току, якщо був удар в батарею. Можуть бути інші приколи. Що найчастіше відбувається, поки машина рік їде десь у кораблі, ну, окрім додаткових пошкоджень у контейнері, це ще може відбуватися повна розрядка дванадцятивольтової батареї, це майже гарантія. Під час ремонту вам поставлять не оригінальну батарею, і Tesla її не прийме, бо вона робить тест, як швидко батарея заряджається, як швидко батарея розряджається, дванадцятивольтовий акумулятор. І якщо вона не відповідає характеристикам оригінальної батареї, ну то кранти, будете мати помилку, може розрядитися навіть високовольтна батарея, бо машина не засинатиме з помилкою. Це не дуже приємно, багато хто мучається і не знає, що робити. А насправді прикол в тому, що треба ставити оригінальну батарею. А оригінальна батарея є у Тесли у Варшаві чи у інших салонах, там, сервісах Тесли у Європі. Тобто треба знову їхати туди і купляти. А вони їх бережуть тільки для машин офіційних. Так що є моменти. Потім, що може бути? Може бути більша деградація високовольтної батареї, бо поки вона рік їхала, навіть якщо її під час аварії відрізали нормально, і вона піропатрони спрацювали, і вона якби перейшла в сплячий стан, анабіоз, то навіть в анабіозі є така штука, як саморозряд літієвої батареї, тому за рік цілком можливо, що батарея повністю розрядиться. А повністю розрядженою батарея літієва бути Не любить страшно. І це в такому стані вона деградує досить швидко. Тому у таких машин, які відновлені, які десь там стояли, рік плили, у них може бути розряджена батарея і у них може бути сильна деградація, типу, вже вона приїхала, ви маєте п'ятнадцять відсотків деградації, хоча машина не дуже стара, тобто деградація невідповідна пробігу, кількості заряджених кіловат-годин на швидких зарядках, просто тому, що вона довго лежала. Що ще характерно для всіх американських машин? Їх недоліки на європейському ринку і в Україні. Це інший роз'єм зарядки. Це фірмовий тесловський роз'єм суперчарджера, і вона не має роз'єму іншого, це роз'єм Tesla. Зараз він називається північноамериканський стандарт. Які мінуси? Перше, вам треба перехідники на все, навіть щоб заряджатися від повільних зарядок і від швидких зарядок, вам треба перехідники. Тоді треба купляти десь перехідник на Шадемо або Чадемо. Це дорого, а зарядок Шадемо стає все менше і менше. Найбільш розповсюджений європейський стандарт C C S два. Це для швидкої зарядки, для повільної зарядки Type два. І їх у машині немає. Тому вам запропонують у сервісі змінити роз'єм. Можна змінити тільки роз'єм і не міняти вбудованого чарджеру. Це трошечки дешевше, але теж, знаєте, якась там тисяча додається до цієї машини. Можна поміняти разом із чарджером. Тоді вже, я не знаю, півтори тисячі доларів ви додаєте, щоб цю машину довести до, до ладу. Ви ставите, припустимо, і чарджер, який приймає три фази, тобто одинадцять кіловат від триста вісімдесят вольт трьохфазної зарядки, і ви ставите C C S роз'єм. Супер, може бути все добре. Може загубитися, якщо прийдуть обнови, може загубитися автопілот, можуть відключити чи ще щось. Можуть бути приколи, машина не буде обновлюватися, тому що загубляться сертифікати. Тесла, якщо рік не підключається до інтернету, в неї вигасають сертифікати безпеки, якими вона під-, підписує чи розшиф-, перевіряє сертифікати від обнов, тому обнови перестають приходити, ви не зможете її підключити до телефону як ключ, і взагалі не зможете користуватися мобільним застосунком Tesla. Це дуже неприємно. Тоді у вас лишається ключ-карта, і машина перестає бути смарт-каром. Ще є інші приколи, там менше, типу, вам треба євромодем, щоб вона точно працювала в інтернеті в Україні. Інакше вона працювати нормально не буде, і знову таки ви не зможете керувати нею через ключ телефону. Тобто у американських Тесл багато проблем, і якщо виявиться, що вам чогось не вистачає, і ви хочете щось зробити і поїхати в Теслу в сервіс, тому що тут ви не можете чогось знайти, у Варшаву ви приїдете, вам скажуть, що щоб вони її взялись, взагалі дотор-, доторкнулися до неї, їм треба зробити високовольтний тест, тому що машина відновлена з, з розбитої машини, Salvage Title. Тому вони роблять високовольтний тест, який коштує теж дорого. Я зараз не буду казати скільки, бо просто не знаю, не володію актуальними цінами, але знову більше тисячі доларів ви витрачаєте. Тому машина, яку ви придбали, припустимо, за п'ятнадцять, ще за п'ятнадцять відремонтували, ви в неї продовжуєте вкладати гроші. Акумулятор треба новий, зазвичай люди міняють кілька акумуляторів і так далі, і високовольтний тест, і новий порт. Чи воно того варто? Ось у мене питання. Звісно, як покупка машини у розсрочку, може і є сенс. Але якщо ви хочете просто придбати машину, щоб було без проблем, то тоді йдемо нафіг з Copart. Треба купляти машину європейську, так? Йдемо до європейських машин. Звісно, про європейські машини є європейські сайти, про які в Україні багато хто знає. Є сайт, який називається Mobile D, але там теж можна придбати Теслу, яка була американська, яку відремонтували в Україні і виставили через Естонію або через Італію, ну ніби як вона європейська. Вона може бути навіть зареєстрована в Європі, тільки це буде відновлена машина. Тобто там треба їхати, там треба перевіряти, що за машину ви купуєте. Мало хто знає, але в Теслі теж можна скрутити пробіг. Якщо ви Тесла-хакер, у вас є доступ до необхідних інструментів, ви можете зробити перформанс з неперформанс Тесли. Ну, тобто на екрані вона буде писати, що вона перформанс в... Навіть в мобільному застосунку вона буде писати, що перформанс. Можна поставити пер-, прошивку перформанс на звичайну Теслу Long Range. У неї не буде кращих гальм, не буде ще якихось інших заморочок перформанс Тесли, не буде спойлера, але ви думатимете, що купляєте той перформанс. Так що, ну, багато що треба знати. Дивимося. Найдешевшу Теслу на Mobile D бачимо тридцять одна тисяча євро, Standard Range Plus з пробігом сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Вже вона втратила всі гарантії від Тесли, її просто продають. Її заїздили. Невідомо, в якому стані батарея, звісно, вона вже деградувала. Не варто таку машину купляти, тому що якщо в неї вже вмирає батарея, такі теж випадки бувають, то ви муситимете потім на машину за тридцять одну тисячу євро ще купляти батарею сім, вісім, дев'ять, ще за додатково там до десяти тисяч євро. Це не прикольно. Дивимося, що тут ще є. Там все Standard Range Plus, і там Long Range починаються Long Strecking Battery. Ну тут ніби Long Range. Ні, це все Standard Range. От Dual Motor, Long Range. Буцімто Long Range починається за від тридцяти двох, але я не буду дивитися. Зараз я вам покажу інший сайт. Бо ще є, звісно, AutoScout, ще є норвезький сайт, там теж є Тесли, Finn.no, але якщо ми не живемо там, не можемо подивитися в тій країні цих машин особисто, то це більший ризик. І коли ми маємо трохи менший ризик, коли нам дають на цю машину гарантію. А хто дає гарантію на Теслу, коли продає Теслу уживану? На уживані Тесли з трейдину дає додаткову гарантію сама Тесла. Тут приклад, це норвежська Тесла, я вибрав у сайті. Дивіться, записуйте назву сайту E V T S L A. Я до нього ніякого відношення не маю. Я сам хотів придбати машину уживану два роки тому, тільки тоді ціни були абсолютно неадекватні. Зараз уживана Тесла дві тисячі дев'ятнадцятого-дві тисячі двадцятого року може бути більш цікавою з Європи, офіційна, з гарантією, може бути більш цікавою альтернативою, ніж купувати з Copart і рік чекати, потім невідомо скільки відновлювати. Отож дивимося, тут ми маємо ціни у кронах, у норвежських. І ось чорна модель три Long Range в Норвегії від Тесли коштує, увага, двісті дев'яносто тисяч крон, це двадцять шість з копійками тисяч євро. двадцять шість тисяч євро. Звісно, вони в Норвегії дешевші були від самого початку, бо на них не було П Д В. От. Але в Україні теж нема П Д В. Якщо ви маєте родичів, чи друга, чи ваша жінка, чи подружка вашої жінки виїхала в Норвегію, і ви маєте, довіряєте цій людині, і вона має там прописку і може придбати автомобіль, ну то це найлегший варіант. Звісно, є люди, які привозять Тесли з Норвегії, в тому числі в Україну. Тому майте на увазі, бачите, сто двадцять тисяч – це машина, яка ще має гарантію на батарею, і навіть на неї Тесла дає рік гарантії на уживаний автомобіль. Тобто все, що з нею діється в салоні, там, не знаю, підвіска, ремені безпеки, акумулятор дванадцятивольтовий, все покрите гарантією на додатковий рік або двадцять тисяч кілометрів. А на додаток, чекайте, на додаток, на додаток, така Тесла має розширений автопілот. Ввімкнений Теслою, Тесла просто вмикає розширений автопілот зараз на всі машини, що приходять в трейдин. Треба дивитися або взнавати, бо машина не має жодних інших фотографій. Тільки ті фотографії, які були на вебсайті. Ну, відомо тільки, що вона чорна, відомо її пробіг. Ну, ніби вони стверджують, що провели всі необхідні інспекції. Ну, сама головна інформація, ми маємо додатковий рік гарантії від дати продажу, від, від, від delivery date, від дати доставки. І вона має ще до ста дев'яноста двох тисяч кілометрів гарантію на основну батарею і на мотори.
Це досить таки прикольно, якби щось сталося, то Tesla вам замінить батарею або мотор у Польщі. Чому б ні? А, написано, що це попередньо відремонтований. Тобто машина була в аварії і була відремонтована самою Теслою з оригінальних запчастин. Тому why not? Якщо ви і так хотіли б купити машину з Copart, можна купити попередньо відремонтовану Теслу від Тесли. Так, ну, звісно, треба перевіряти, треба дивитися. Тут треба вписати якийсь індекс доставки в Норвегії і перейти до оплати, заплатити аванс. Але, ну, є реальні опції. Давайте подивимося, може якісь є Тесли, які не були розбиті, то що вони коштують. Я вже не буду всіх відкривати е, опцій. В принципі, що цікаво, в Норвегії взагалі немає Standard Range Plus, тому що там, ну, сніг, Норвегія і повний привід користувався більшим попитом, ну, з відомих причин. На додаток у морозі запас ходу падає. От, але окрім цієї машини є інші машини з схожим пробігом, ну, дорожчі, але може вони не були в аварії. Давайте подивимося ось за триста сорок тисяч. Так, дивимося біленьку. Біленька тоді це був колір за доплату. Чи тут є додаткові фотографії? Також нема додаткових фотографій. Що тут ще написано? Перевірено в повному обсязі. Тут немає, тут немає інформації про те, що вона була пошкоджена, тобто є надія, що вона в порядку, так? То вона не була у великій аварії. І ще на додаток маємо дев'ятнадцять колеса. Тобто що? Можна з Норвегії. З Норвегії, звісно, везти дорожче, ніж з якоїсь ближчої європейської країни, наприклад, Німеччини або Франції, навіть з Франції, мабуть, дешевше. Ну, подивимося, Єврозона. Єврозона. Вмикаємо сортування за ціною, воно вже ввімкнено. Це у нас модель три. Два роки тому модель три коштувала дорожче уживана з пробігом, ніж модель S. Тоді можна було придбати модель S дешевше. Зараз модель три це саме дешева уживана машина. І дивимося, що ми маємо. Маємо Standard Range Plus в єврозоні від тридцяти трьох євро. Тобто вже різниця в ціні значна. Там ми мали двадцять шість, там двадцять дев'ять, двадцять вісім за Long Range, а тут маємо тридцять три за Standard Range Plus. Тоді, коли він новий зараз, з більшою батарейкою, яка не деградує так сильно, він коштує тридцять вісім, так? В Естонії, це ми вже дивилися. Тому вже, ну, не так цікавий цей Standard Range Plus. З Німеччини подивимося, що тут дають за Long Range. От, є, бачите, Австрія, є по пробігу. О, вже є Long Range, будь ласка, тридцять чотири з половиною тисячі маємо Long Range з Франції. Давайте подивимося, що нам скаже Long Range, наприклад. Автоматично перекладаю на українську мову, подивимося, що тут пишуть. Звісно, так, Покращений автопілот у всіх, додаткова гарантія, французька реєстрація, повністю перевірено експертом Теслі, відсутність ознак ремонту конструкції. Тобто ця машина з трейдину, на яку не робили ремонту в Теслі, то раніше працівники Теслі мали час, робили додаткові фотографії, зараз часу немає. Ну, але бачите, тридцять чотири п'ятсот з Франції можна придбати. Якщо ви живете десь у Європі, то ми, якщо купите машину у Франції, ви не будете платити П Д В в іншій країні. Тобто, ну, от для мене в Польщі є сенс дивитися, можливо, не на машини з Норвегії, тому що за них я буду платити, ну, акциз ні, але я буду платити П Д В в Польщі. А от дивитися машину, наприклад, з Франції, Голландії, Австрії, це для мене є сенс. Якби були такі варіанти за тридцять чотири тисячі тоді, коли я купляв собі машину, я б, мабуть, купив офіційну з гарантією Теслу уживану. Є мінуси. Батарея Panasonic зимою мерзне і з'являється сніжинка. Вона вже зараз не перестає тормозити, бо підключає гальма на колесах нормально, але у неї все ще є проблеми з тим, як ви розрядилися до десяти відсотків, залишили її на ніч, ви прийдете до розрядженої машини, вона вже не буде відзиватися, вмикатися, нічого. Тобто батарея Panasonic є мінус такий про зимовий холод, але у батареї Panasonic теж є великий плюс. Вона набагато краще і швидше заряджається, коли батарея підготовлена на суперчарджерах. От. Підготовку батареї можна ввімкнути, коли офіційно ви в Європі подорожуєте на суперчарджер Теслі або на інші зарядки, яким Тесла теж довіряє і вмикає на них підігрів, або якщо ви придбаєте приблуду, про яку я не буду рекламувати, але є приблуди, які через кан шину можуть вмикати підігрів батареї, і це можна зробити навіть в Україні. Why not? Тому от такі приколи. Оце хотів з вами поділитися. Що ви думаєте? Якщо ви вже закупили машину з Copart, будь ласка, дайте знати в коментарях, скільки вона вам обійшлася, щоб купити, щоб привезти, скільки разом. Чи, на вашу думку, є сенс зараз купувати машину навіть в Україні, уживану, яка була відремонтована з Copart за тридцять з чимось тисяч доларів? Чи є сенс купувати все-таки від Тесли з Норвегії з гарантією, чи там з Європи, з іншої країни, на яку є гарантія? Чи все-таки ви вважаєте, що варто купляти з Copart? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І так, яка ціна Тесли уживаної з пробігом для вас прийнятна, щоб взагалі розглядати електромобіль як машину з пробігом, от, як вживану машину. Тому що нова машина коштувала, бачите, близько п'ятдесят тисяч євро. Була дорожча, була п'ятдесят шість, зараз, бачите, можна за сорок вісім викрутитися, придбати. То скільки, на вашу думку, має коштувати уживана і чи очікуєте ви Такого самого падіння цін на уживання автомобіля Тесли, коли їх стане дійсно багато. В цьому році Tesla хоче випустити два мільйони автомобілів. Дуже вам дякую, підписуйтесь, будь ласка, це мене дуже мотивує. Напишіть коментарі і бувайте, на все добре.